Що так і треба. Люба, Таню, на павутиння почепи гірлянди іграшки, буде Новий рік красота. Та, Люба, да, так і прийдеться почепити на Новий рік, та буде краса. І не треба буде ялинку доставати із горіща квічать. Ксюша, Галинка Рудова, доброго дня, здоров'я вам міцного і затишку. Галинка Іва. Привітики всім, дівчатка, я вас всіх обожнюю. А я, як завжди, все щось роблю та вирішую. Ну, то все добре. То добре, що є робота, є забота. Ви киргизький знаєте? Ні, не знаю. Галинка Рудова, Ксюша, доброго дня, спокою та гарного настрою. <laughs> Кабачок, доброго дня. Так, що ж Ангелінка не написала? Люба, все, виходжу, всім гарного дня. Якщо з'явиться світло, то приєднаюся. Добре. Люба, дякую за підтримку. Приєднуюсь, повертайся до нас назад до спілкування. Валюша Новосад, нас хуртовина вже другий день, але без морозу. Нас от ночі пройшов сніжок, притрусив, на землі розтав, а на дахах будинків ще є, тримається, ще вітер його не здув. Наскільки надовго, не знаю, ну поки є. Поки є, не знаю, як буде далі, ну поки є. Хотілося б, звичайно, щоб пройшов гарний сніжок, але поки нема. Юлія Бойко, доброго дня. Привітики, Юлічка, привітики, дякую. Галинка, Діанка Шевчук, Галинка Рудова, дякую. Кабачук, не пишіть одне й те саме, напишіть щось гарне, подаруйте дівчаткам кави, квітів, поспілкуйтеся, запитайте, як справи, яка погода, що ви то пишете? Юля Бойко, я поставила лайк. Дякую. Діанка, Юля, привітики. Юля з Діанкою вітається.
Галиночка Рудова, у нас сьогодні трохи морозно, сніжок лежить, ще й сонечко нарешті виглянуло. Ой, яка то гарна погода, Галинко. Я люблю таке сніг, мороз і сонце, але без вітру, щоб було, і щоб сніжок рипів і вигравав різними кольорами на сонці, і сліпив очі, ото є добре. Юля Бойко, Ксюша, привіт. Валюша Новосад, морозу немає, то квіти ще цвітуть під вікном. О, то добре, в мене також ще хризантеми цвітуть. Примерші, правда, але є там маленькі такі квіточки, повідходили і цвітуть. Юля Бойко, Галинка Рудова, привітики. Юля, Валентина Новосад, привітики. Юля Бойко, привіт, вітається Іванка з вами. Іванка Капечук, привіт, вітається Юля. Юля, привіт. Валя Новосад вітається. Галинка Рудова, Юля Бойко, вітаю. Доброго дня. Позитивного настрою, приємних сюрпризів від життя. Надюша Вільхова, а у нас снег выпал и растаял. Так хочется зимы красиво, а не этих мрачных дней. І я, Надюшечко, ж про це кажу, що хай би випав сніжок, морозець, сонечко, і було б красота. І для людей, і для мікробів, і для тваринок було б тепліше, щось би знайшли якусь їжу десь у листі. Юля, дякую. Ксюша, Юля, привітики. Катюша Возна, Галинка Рудова, і в нас сонечко на ніч три морозу, то аж на душі легше. О, ну й добре, в нас нема, хоч би сніжок випав, та був би той морозець, та й було б добре, ну поки немає. Привет, как дела, Таня? Муха.